І так, всім привіт, друзі. Трошки у нас срачу в гаражі. Трохи поприїжджало стиралок на ремонт, плат паяти, закидалися вон двигатель, ще плата, ще плата, морда від панельок, вон ще сушка, стиралка на ремонті. От чим зараз займаємося, називається. Попутно граємося з машиною. Бардаку трохи в нас, ну, не в тому суть. Бо я так це відео ніколи не запишу. От сьогодні поговоримо про таку от штуку, як регулятор холостого хода. От наклейка моделі вже вона, звісно, стерта. Отак він виглядає на Жигулях. Ну, в принципі, на остальних іномарках. В принципі, плюс-мінус так само. Так, що в нас регулятор холостого хода? У мене появилась на машині отака от чітка проблема. Плаваюча. У вас може бути багато ідей, що це случилося. Ну, фішка була в чому, що я от, наверное, останнє на що подумав. А, рано приходиш до машини, постояла ніч машина. Починаєш заводити на бензині, вона може зразу завестись і тут же заглохнути. В ту ж секунду. А, з другого, з третього разу вона заводиться, в принципі, холостий тримає, все, чітко. Починаєш надавлювати на педаль газу, і машина тут же починає, чим сильніше ти її надавлюєш, тим сильніше глохнути. Якщо помаленьку нажимати на педаль газу, дуже помаленьку, тоді, в принципі, обороти потихеньку починають рости. От виходить, що починаєш ти завівся, поки там якісь вещи в машину поклав, поки туди-сюди сідаєш, вроді би, наче там навіть дві минути вона постояла на холостих там, чи поки пристібнувся. Починаєш тільки від'їжджати, а вона зразу раз і чуть ли не до заглохання. Може взагалі й заглохнути при нажатті на педаль газу. Скажете, ну да, регулятор холостого не робить, він тут неправильно керує. Ситуація була в другому. Психанув, заглушив машину. Це так було неоднократно. Психанув, заглушив машину, перемкнув на газ. І тут же зразу машина завелась, поїхала, все як треба, на газу. Проїхався там пару кілометрів, дивлюсь, ну, вона прогрілась, хорошо, все, доїхав там до магазину там. Думаєш, а ну, хорошо, ну, давай зараз попробую. Вроді би машини особо нема, щоб нікому не мішати. Зараз попробую. Заводимося на бензині, пробуємо погазувати на місці. Все чудово, ніяких провалів, нічого. Тобто, как би, на холодну у нас є отакі от проблеми. На гарячу абсолютно все, адекватна машина, завів, поїхав, питань нема, холостий рівненький, тягне хорошо, взагалі питань нема. Тобто, как би. Поміняв був датчик дросельної заслонки, поміняв датчик розпредвала, датчик коленвала.
Лямбду вже, як ви бачили в відео, я міняв був. І останнім вже поміняв я регулятор холостого хода. Прямо під магазином я його поставив. Включив зажигання, виключив, включив, виключив декілька разів, щоб він уже, оцей шток, трошечки зайняв свою позицію. М, Який принцип взагалі роботи, хто не знає. Ну, я буду так доволі віддалено схематично малювати. Отут у нас є повітряний фільтр. Пішов патрубок. Тут пішов наш кисневий датчик, да, от, розходомір, можна так сказати, як на нього говорять, Д М Р В. Пішов наш Д М Р В, пішов наш воздушний канал, наш патрубок, і тут у нас дросельна заслонка. І от, коли у нас машина, ви на газ не нажимаєте, дросельна заслонка перекриває даний канал, і на холостому якось треба кудись воздух, щоб все-таки поступав. От в дросельній заслонці є такий хитренький, ну як хитренький, обичний собі канал, кудою проходить повітря. І як його оприділити, щоб воно постійно тримало якісь нормальні обороти, і прогрівочні, і так далі. От тут вкручений наш регулятор, не датчик, запам'ятайте, не датчик. Датчик — це та віч, той, той пристрій, який зчитує інформацію. Це є датчик, який там зчитує, наприклад, оберти двигуна, там зчитує отут, наприклад, Д М Р В. Він датчик, так як він фіксує, скільки повітря зайшло у нього. Ну, сквозь нього пішло далі до дроселя. Він фіксує, скільки зайшло повітря, щоб на його показах вже керувати, скільки треба форсунками влити бензину. А тут же це регулятор, так як в нього є, як бачимо, такий от шток з головкою такою конусною. І він, оцей весь канал, оцей отвір, наприклад, коли ви приїхали, зупинилися десь, да, відпустили педаль газу, дросель перекрився, повітря нема кому поступати, відкривається, висовується шток, ховається внутрь себе і починає працювати цей канал, по якому йде повітря. І він собі бачить, які обороти двигуна нашого, і по ньому дивиться. Якщо обороти малі, треба відкрити, дати трошки більше повітря, якщо обороти великі, треба трошки канал прикрити. І от так, такі от мультики буває у нас появляються.
Тобто, якщо є у когось подобні симптоми, як мінімум можете на нього глянути. Ну, перед тим, як його міняти, я б порадив би його зняти. Отут оцю нашу конусну оцю затичку, можна так сказати, почистити. Так само помити, почистити дросельну заслонку. А потім вже, в принципі, його міняти. Купляв я його за чотириста гривень. Вроді би не так і багато, ну і не так і мало, щоб просто так там, оказується, був мусор. А ми вже поміняли за чотириста гривень регулятор холостого хода. Ну, як міг, на пальцях пояснив. До зустрічі в нових відео. Будемо зараз щось робити щось далі. Зараз прийде брат. Будемо ремонтувати от техніку, монітор теж. І заодно я в себе там теж хочу зняти ще дросельну заслонку, домити і дочистити. Так, де він знаходиться, хто не знає. А от, я думаю, я нікому Америку не відкрию взагалі. Ну, може хтось ще не міняв, не бачив. Його зараз покажемо. Оце от вище. Це у нас датчик положення дросельної заслонки. А от нижче бачимо у нас двадцять один дванадцять. От бачимо маркировку одинадцять чотири вісім три нуль. От така от маркировка. Коштує він чотириста гривень. Отак от просто його можна поміняти. Кріпиться він на з цієї сторони, зліва бачимо один болтик. І з другої сторони, отут сховався під проводком другий болтик. Викручуємо, закручуємо, міняємо і, в принципі, радуємося житті. А я пішов передягатись і щось робити. Дякую за увагу.